Вітаю, діти! Ми завершили вивчення теми вуглеводні в 10 класі, і для того, щоб вам легше було підготуватись до контрольної роботи, пропоную виконати такий ланцюжок перетворень. Для того, щоб вміти виконувати такі ланцюжки, треба добре знати хімічні властивості вивчених класів сполук, а також способи отримання. По суті, ми, виконавши цей ланцюжок, всі їх і повторимо. Отже, приступаємо. Перше рівняння реакції. Нам необхідно з вуглецю отримати метан. Яким чином можемо це зробити? Для того, щоб з вуглецю отримати метан, нам треба додати водень. Так? Можемо отримувати алкани взаємодією простих речовин. Продукт реакції CH4, це є метан. І ставимо коефіцієнти. До реакції поставили коефіцієнт 2 перед формулою водню. Друге рівняння реакції. Нам необхідно з метану отримати хлорометан. Метан є представником алканів. Ми знаємо вже, що для алканів характерними є реакції заміщення при взаємодії з галогенами. Молекули галогенів є двохатомними. Отже, як правильно написати рівняння цієї реакції? CH4 плюс хлор 2. І увага, умова, яка необхідна для проходження цієї реакції, це наявність світла. H⁺, записали квант світла над стрілочкою. Як буде відбуватися реакція? Один атом гідрогену у складі метану буде заміщуватись на атом хлору, тобто утвориться CH3 хлор. Атом гідрогену, який ми замістили, сполучиться з другим атомом хлору з утворенням гідроген-хлориду. Наступне рівняння реакції, третє, продовжуємо хлорування. Реакція хлорування, вона є ланцюговою, і, по суті, ми можемо хлорувати до тих пір, поки не замістимо абсолютно всі атоми гідрогену. Отже, друга стадія. Додаємо хлор. Ну, а тепер увага, діти. Продукт реакції в ланцюжку перетворень відсутній, тобто ми маємо самостійно скласти формулу цього продукту. Нам що необхідно зробити? Нам ще один атом гідрогену необхідно замістити на хлор. У складі хлорометану 3 гідрогени, ми один забрали, лишилось 2, а один хлор додали. Отже, утворюється дихлороетан і гідроген-хлорид. Четверте рівняння реакції. Продовжуємо хлорування.
CH2 хлор 2 плюс хлор 2, і за освітлення ще один гідроген нам необхідно замістити на хлор. Якщо ми заберемо один гідроген, то у нас лишиться CH і додамо хлор, CH, хлор 3, 3-хлорометан або хлороформ. І не забуваємо про побічний продукт – гідроген хлорид. Наступне рівняння реакції, п'яте рівняння реакції. Нам необхідно отримати сполуку ось такого складу – алюміній карбід. Яким чином ми можемо це зробити? Взаємодією простих речовин. Взаємодією алюмінію з вуглецем. Увага! Ця реакція відбувається за нагрівання. Продуктом реакції є алюміній карбід, формула якого алюміній 4С3, і обов'язково ставимо коефіцієнти 4 перед алюмінієм і 3 перед вуглецем. Шосте рівняння реакції. Алюміній карбід є однією з речовин, з якої ми можемо отримати метан. Що це за спосіб отримання, діти? Це є гідроліз. Записуємо гідроліз алюміній карбіду. Гідроліз – це взаємодія з водою. В даному випадку, для того, щоб вам легше було зрозуміти, як утвориться продукт, воду можна представити як групку атомів HOH. Алюміній забирає гідроксогрупу, у алюмінію валентність 3, тому утворюється алюміній OH тричі алюміній гідроксид, карбон і гідроген утворюють метан. Коефіцієнти. До реакції 4 алюмінію, тому перед алюмінієм аж тричі ми ставимо коефіцієнт 4, карбону 3, значить перед формулою CH4 поставили коефіцієнт 3 і залишилось порахувати гідроген. 4 помножити на 3 – 12, і 3 на 4 – 12, тобто всього 24 гідрогени ділимо на 2, перед формулою води отримали коефіцієнт 12. Наступне рівняння реакції. Сьоме. Нам необхідно з метану отримати етин. Тривіальна назва етину – ацетилен. Яким чином можемо це зробити? Провівши реакцію піролізу метану або термічного розкладу з двох молекул метану за температури 1500 градусів ми можемо отримати етин і 3 молекули водню. 3 молекули водню. Наступне восьме рівняння реакції. З кальцій карбіду нам необхідно отримати етин. По суті, це в нас другий спосіб отримання етину. Отже, дивіться, діти, коли ми проводили гідроліз алюміній карбіду, отримали метан, а якщо у нас кальцій карбід, то гідролізом кальцій карбіду Ми будемо отримувати етин. Знову ж, воду для зручності можемо представити як групку атомів HOH. Кальцій забирає гідроксогрупу, утворюється кальцій гідроксид. Карбон і гідроген утворять етин або ж ацетилен. І необхідно поставити коефіцієнт 2 перед формулою води. Наступне рівняння реакції дев'яте. З етину отримуємо сполуку ось такого складу. До речі, діти, етин належить до категорії ненасичених вуглеводнів, і для того, щоб нам зрозуміти, який саме утвориться продукт, і дати йому назву, то краще реакцію приєднання записувати в структурному вигляді. Отже, дев'яте рівняння реакції. Етин представимо в структурному вигляді. Етин має потрійний зв'язок, і якщо нам необхідно отримати С2H3 хлор, то значить ми маємо приєднати одну молекулу гідроген хлориду. Як ми будемо це робити? Ми руйнуємо один зв'язочок, так, пі-зв'язок, і за місцем розриву до першого атому карбону приєднаємо гідроген, до другого хлор. Отже, утвориться який продукт? CH, і приєднали гідроген, значить тут вже буде групка CH2. Три зв'язочки, один зруйнували, лишився подвійний зв'язок, і CH ми приєднали хлор. Тобто продуктом цієї реакції буде ще ненасичена сполука. Як ми можемо її назвати? Хлороетен, так як ще маємо потрійний зв'язок. Далі, наступне, десяте рівняння реакції. До хлороетену нам необхідно додати ще одну молекулу H-хлор, і тоді ми отримуємо сполуку складу С2H4 хлор 2. Отже, записуємо рівняння реакції. CH2, подвійний зв'язок CH-хлор, плюс H-хлор, увага, діти, як ми будемо приєднувати? Руйнуємо ще один пі-зв'язочок. І за правилом Марковнікова гідроген маємо приєднати до атому карбону більш гідрогенізованого, тобто того, у якого більше гідрогену. Хлор приєднуємо до сусіднього атома карбону за місцем розриву пі-зв'язочку. Що отримали? Була в нас групка CH2, додали гідроген, значить вже є CH3, лишився одинарний зв'язочок, CH-хлор, і ми ще один хлор додали, тобто утворилась групка CH-хлор2. В даному випадку продукт реакції вже є насиченим. Як його правильно назвати? У першого атома карбону два хлори. Як ми це вкажемо у назві? 1,1 дихлоро, і тут ми вже додаємо етан, бо Буде одинарний зв'язочок між атомами карбону. Наступне рівняння реакції 11. 11, ось діти, 11 рівняння реакції. Ми маємо з етину отримати етен або тривіальна назва етилен. Ну, найлегше робити перехід між вуглеводнями. Чому? Тому що ми, коли робимо цей перехід, ми або додаємо водень, проводимо реакцію гідрування, або забираємо водень, проводимо реакцію дегідрування. Якщо ми до С2H2, до етину додамо водень на каталізаторі нікель за нагрівання, то ми отримаємо С2H4, етен або етилен. І це в нас є реакція гідрування. Ну, а тепер увага! Якщо ми у етену заберемо водень, так, це в нас 12-та реакція зворотня, то ми отримаємо етин. Тобто в результаті дегідрування етену маємо етин. Записуємо рівняння реакції. С2H4, над стрілочкою температура, вказуємо каталізатор алюміній 2О3 або хром 2О3, і в продуктах маємо С2H2 плюс H2. Напишіть собі нагадування, це тип реакції дегідрування, відщеплення водню. Далі, 13 рівняння реакції. С2H4 нам необхідно отримати С2H4 хлор 2. Як ми це зробимо, діти? Етен, як і етин, це є ненасичений вуглеводень. А для ненасичених вуглеводнів характерними є реакції приєднання, що в даному випадку нам необхідно приєднати. Порівняйте, будь ласка, оці дві формули. Ми бачимо, що нам необхідно приєднати хлор, одну молекулу хлору. Знову ж, для того, щоб правильно назвати продукт, краще писати в структурному вигляді. Записали етен і додаємо хлор. Молекула хлору двохатомна, тобто ми знову ж таки руйнуємо пізв'язочок, до першого карбону хлор приєднали і до сусіда за місцем розриву пізв'язочку теж приєднали один атом хлору. Отже, маємо сполуку наступного складу. CH2, хлор, лишився одинарний зв'язочок, CH2, хлор. Називаємо. У першого і у другого атома карбону хлор, два однакових замісники, тому ми називаємо 1, 2 і використовуємо префікс ди, дихлоро, Етани. Дихлороетан. Суфікс ан вказує, що зв'язочки між атомами карбону будуть одинарні. Наступне рівняння реакції 14. Знову ж, С2H4. Як ми отримаємо С2H5 хлор? Це алкен, значить, прогнозуємо реакцію приєднання, аналізуємо, як змінився склад, а склад змінився на один гідроген і один атом хлору. Тобто маємо до С2H4 додати H-хлор, гідроген хлорид. Що ми отримаємо? С2H5 хлор, хлороетан. Наступне, 15 рівняння реакції. Зверніть, будь ласка, увагу, нам необхідно з хлороетану отримати бутан. Тобто, по суті, ми будемо подовжувати ланцюг. Подовжуємо ланцюг ми за допомогою так званого синтезу Вюрца. До галоген-алкану додаємо активний метал. Ну і, до речі, нам треба взяти дві молекули галоген-алкану. То що буде відбуватися? Значить, дивіться, діти, натрій буде забирати хлор, утворюючи натрій хлорид, так? А оцих два радикали сполучаться між собою і утвориться С4H10, бутан. І плюс 2 натрій хлор. Наступне, 16 рівняння реакції. Що буде відбуватися з бутаном за нагрівання без доступу кисню? Алкани без доступу кисню розкладаються за нагрівання на прості речовини, тобто утвориться вуглець і водень. Ставимо коефіцієнти. Перед карбоном коефіцієнт 4, гідрогену до реакції 10, після 2, 10 поділили на 2 і перед воднем отримали коефіцієнт 5. 17 рівняння реакції. Нам необхідно з бутану отримати етен. Що це за реакція? Це буде крекінг алканів. В результаті крекінгу алканів за нагрівання тиску утворюється суміш алкану і алкену з меншими молекулярними масами. Ми вже маємо С2H4, це алкен. Значить, другий продукт це має бути алкан. Кількість атомів карбону у складі бутану 4, значить, сума атомів карбону після реакції теж має бути 4, а значить, алкан має містити 2 атоми карбону. Ну і 6 гідрогену. Алкани відповідають формулі CnH2n плюс 2, тому 6 гідрогену. Етен і етан утворилися в результаті крекінгу бутану. Наступне рівняння реакції – це в нас буде 18 рівняння реакції. Значить, зверніть, будь ласка, увагу.
За цим рівнянням нам необхідно з етену отримати етанол. З етену отримати етанол. Записуємо. Що ми маємо зробити? Ми маємо провести реакцію гідратації, приєднання води. Ця реакція проводиться за нагрівання у присутності концентрованої сульфатної кислоти. Знову, щоб легше було зрозуміти склад продукту, воду можемо представити як групку атомів HOH. Ну і, до речі, дивіться, діти, можемо ж собі ще розписати в структурному вигляді етен. Тоді нам буде зрозуміло. Дивіться, що ми один зв'язочок зруйнували, це півзв'язочок, до першого атома карбону приєднали гідроген, а до другого групку OH. Ні в якому разі не сумуємо, це 2H6O, ми так не пишемо, так? Бо в органічній хімії важливе значення мають функціональні групки, тобто що утвориться? Це 2H4, по суті, ми приєднали гідроген, то маємо С2H5, і групка OH ми її так і лишили. Тобто продуктом гідратації, гідратація приєднання води. Етену є етанол. Це представник спиртів. Далі, 19 рівняння реакції, нам необхідно з етину отримати бензен. Що це за реакція? Це іменна реакція, реакція Зелінського, тримеризація етину. З трьох молекул етину за температури 600 градусів активоване вугілля ми отримуємо бензен. Нагадаю вам, як виглядає структурна формула бензену. Ось так, шестикутник, а в центрі бензольне кільце. Або можна написати подвійні зв'язочки, які чергуються. Але не забуваємо, діти, що їх там насправді немає. Тобто ми говоримо, що бензен формально ненасичений. Там всі зв'язочки абсолютно однакові, рівноцінні. Наступне, 20 рівняння реакції. Нам необхідно з бензену отримати ось таку сполуку. Діти, зверніть увагу, це не є алкен. Хоча формула, як у алкенів, це NH2N. Не забуваємо, що цю формулу мають ще циклоалкани, тобто це 6H12, це мова йде про циклогексан. Яким чином ми з бензену отримаємо циклогексан? Нам необхідно приєднати три молекули водню за нагрівання на каталізаторі нікель. І ось ми отримали С6H12. Ще раз напишіть собі поряд, щоб ви розуміли в структурному вигляді, це циклогексан. Якщо ми проведемо гідрування циклогексану, вірніше, вибачаюсь, дегідрування циклогексану, тобто заберемо три молекули водню, то ми знову отримаємо бензен. Записуємо С6H12, Над стрілочкою температура каталізатор і маємо С6H6 плюс 3 молекули водню. Наступне рівняння реакції 22. Значить, діти, тут нам необхідно з вами повторити, як відбувається хлорування бензену залежно від умов. Якщо реакцію проводимо за умови освітлення. За цих умов відбувається руйнування бензольного кільця і відбувається реакція приєднання. Тобто до кожного атома карбону ми приєднаємо хлор. Така реакція буде відбуватися у співвідношенні 1 до 3. Ще раз, діти, за освітлення відбувається руйнування бензольного кільця і реакція, що відбудеться, це буде по типу реакція приєднання. Ось такий гарний продукт гексахлоран або 1, 2, 3, 4, 5, 6 гексахлороциклогексан утвориться. І остання реакція 23. Якщо ми додамо хлор, але за умови наявності каталізатора ферум хлор 3 або алюміній хлор 3, то в даному випадку буде відбуватися реакція заміщення. Тобто ми один гідроген замістимо на хлор і утвориться продукт складу С6H5 хлор плюс гідроген хлорид. Зверніть увагу, в даному випадку, якщо відбувається реакція заміщення, то вона проходить за місцем розриву зв'язочку CH, тобто бензольне кільце не руйнується. Воно так і лишиться. Утвориться продукт, який буде мати назву хлоробензен. Хлоробензен. Це є представник ароматичних сполук. Дякую за увагу. Успіхів вам на контрольній роботі.